Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 14 грудня 2014 року, 27 неділя по зісланні Святого Духа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого пророка Наума. Святий Наум жив у 7 столітті перед Христом і був одним з 12 малих пророків. У 695 році він передбачив знищення міста Ніневія, столиці Асирійської держави. Сама трагедія сталася 625 року, через 70 літ після пророцтва. Хоча на заклик святого пророка Йони король зі своїм народом покаялися у своїх гріхах, і Бог прийняв їхню покуту та відвернув від них кару, невдячні ніневитяни знову повернулися до колишнього грішного життя. Тоді Господь навів на Ніневію халдейців, персів і арабів, які нещадно знищили все місто. У своїй пророчій книзі Наум пише: «Господь довготерпеливий і силою великий, але без кари винного не залишає». Помер пророк Наум природньою смертю у глибокій старості. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 13 глави, з 10 по 17 стишок, де є такі слова. Ісус навчав в одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що її тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «6 день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, приходьте й оздоровляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміре, чи кожний з вас не відв'язує свого вола або осла від ясел і не веде його поїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а увесь народ радів усім славним вчинкам, які він зробив. Зцілення скорченої жінки містить у собі надзвичайно важливі деталі. Перша деталь виокремлює жінку з-поміж інших євангельських персонажей тим, що Христос перший її кличе до зцілення. Інша деталь – це час та місце, де відбувається зцілення. Святковий день та синагога посприяли тому, що 18-літні страждання скорченої в одну мить скінчилися.
Мудрість притчі до нашого сьогодення не лише актуальна, але і болюча. Скорчені в залежній незалежності, ось вже 23 роки шукали ми помочі, та не у Бога. Ні, не зовсім так. В Бога шукали та загубили його в патріархатах та канонічних територіях. Останні події в країні поставлять нам оцінку словом «досить». Адже якщо не знайдемо Бога у храмі щонеділі, то чи зможе Він бути з нами на щодень?
Держави гинуть тоді, коли не можуть відрізнити добрих людей від поганих. Антисфен.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.